Друзі, усім привітик! Я продовжую в'язати свій чудовий светрик, свій теплючий, м'якесенький светрик, звичайним класичним регланом зверху і з жакардовою кокеточкою. Як бачите, в мене вже повністю відв'язана і кокетка, жакардовий візерунок повністю виконала. Далі я продовжила в'язати свій светрик на необхідну довжину, тобто сформувала основну частинку, але не закінчувала її. Пізніше розповім чому. І вже перейшла на формування першого рукава. Тобто я вже набрала необхідну кількість петель для свого рукава, для першого рукава, і продовжила, чи розпочала його в'язати основним відтінком пряжі, тобто кольором морської хвилі. Про процес в'язання, як я продовжила в'язати кокетку, як я продовжила в'язати основну частину, сьогодні детально розповім у цьому відео. А також у мене вже на в'язальному сайті Knithub в'язання від Світлани Заєць є детальний опис, як я в'язала саме верхню частину свого светрика і як продовжила в'язання далі. Тому, кому цікаво, можете переходити і вже приєднуватись до процесу в'язання ось цього чудового светрика. У першому відео, частинка 1, я вам розповідала про початок процесу в'язання ось цього чудового светрика. Тобто про формування мого комірця, далі про розподіл петель, загальної кількості петель на окремі частинки нашого реглану, тобто на частинку переда, спинки та два рукава. І ми разом з вами розпочали в'язати кокетку, декілька рядочків, ось цим чудовим жакардовим візерунком, нагадаю, в техніці лінивий жаккард спицями. І сьогодні я вам розповім про продовження тестування даної кокетки, даного візерунку, з якими нюансами я зустрілася в процесі в'язання. Про це все зараз вам детально розповім. Ну і, звичайно ж, як завжди, про все це буде опис, детальний опис у мене на в'язальному сайті Knithub. До речі, окрім опису, я вже додала ось ці сформовані мої схеми окремо для переда спинки. Ось так вона виглядає. Ось тут усі збільшення, уся висота кокетки. Так, 75 рядочків. Так. І ось так виглядає схема для рукава. Ось початок від трьох петель, і також усі збільшення петель і уся висота рукава по відношенню, скільки ми з вами пров'язали кокетки. Так. І давайте більш детально розповім. До речі, ось тут умовні позначення, також я зазначила і це все додала на свій в'язальний сайт. А тепер більш детально переходимо До огляду кокетки та до усіх важливих нюансів. Отже, зв'язавши жакардовий візерунок повністю згідно схеми, а це повних 75 рядочків, тобто в мене ось тут на початку йдуть 4 рядочки лицьова гладь основного відтінку морської хвилі, далі в мене жакардовий візерунок, і в кінці після жакардового візерунку я пров'язала ще 2 рядка лицьова гладь основного відтінку морської хвилі. Це все разом становить 75 рядочків. Зазвичай така кількість рядів при в'язанні інших кокеток це дуже багато, так? Тому що для себе, для свого розміру я зазвичай відв'язую 45, максимум 50, ну 5 хай рядів, і мені вже достатньо для необхідної висоти кокетки. Так як це лінивий жакард, так як ми з вами в'яжемо цей візерунок, знімаючи петлі, не пров'язуючи так петлі попереднього рядка, то полотно наше відповідно по довжині чи по висоті трішечки стягується. І для необхідної ось висоти все ж таки кокетки мені якраз ось тут потрібно було ось цих 75 рядочків. І висота моєї кокетки на цьому етапі становила 19 см. Так, ось так покажу, 19 см. Це від комірця по прямій, не по лінії реглану вимірюю, а по прямій. Частинка перед чи частинка спинки, рукава неважливо, тому що все в'яжеться однаково. В процесі в'язання кокетки та формування жакардового візерунку біля лінії реглану я рівномірно виконувала збільшення петель в кожному другому рядочку. І це все для усіх деталей однаково. І якщо на початку процесу в'язання, так, від комірця, згідно ось цієї схеми малюнку, кількість петель для спинки в мене становила 43 петлі, для частинки переду 51 петля та для кожного рукава по 3 петлі, ну і відповідно кожна лінія реглану по одній петельці, то після того, як я вже відв'язала свою кокетку, так, ось цих 75 рядочків, кількість петель відповідно в мене змінилась. І для переда становило 125 петель, для спинки 117 петель і для кожного рукава по 77 петель. А якщо, наприклад, йти далі, так, в'язати далі і ще на підрізах додавати приблизно 6-10 петель, так, як я зазвичай роблю, то, в принципі, враховуючи мою щільність в'язання, мою пряжу та мої спиці номер 4, ширина мого виробу тоді би становила 62-64 см. Цього виявилось забагато. Я, в принципі, планувала в'язати подовжений светрик оверсайз, такого досить вільного силуету, але все, навіть для мене, для мого розміру 62-64 виявилося забагато. Є два варіанти, як зменшити кількість петель. Або в процесі в'язання кокетки виконувати збільшення петель не в кожному другому, а, наприклад, в кожному четвертому рядочку, в кожному третьому рядочку, так? Або ж, якщо вам потрібен такий розмір, як на мене, так, 48-50, якщо у вас щільність в'язання така, як у мене, то, в принципі, ви можете зробити ті зменшення петель, які я виконувала, і, відповідно, вийти на ширину виробу 56-58 см. І давайте розглянемо обидва варіанти, як зменшити кількість петель для нашої кокетки, щоб можна було зв'язати ось цей чудовий светрик не лише на мій розмір 48-50, чи більші розміри 52, 54, так взагалі ідеально, і навіть більші розміри. А щоб можна було зв'язати ось цей светрик на менші розміри, тобто 42, 44, 46 і так далі. Отже, якщо вносити зміни у нашу схему візерунку. Нагадаю, що збільшення петель я виконувала в кожному другому рядочку, так, для усіх дали однаково. І тому я виконала 37 збільшень петель з однієї та з другої сторони. Тобто додалось в мене по 37 петель з однієї та з другої сторони лінії реглану, так, для частинки переду, спинку та для рукавів. А якщо, наприклад, суто для прикладу, ми спочатку будемо 20 разів виконувати в кожному другому рядочку, так, ось тут у мене відмічено, я навіть, ось, бачите, в кожному другому будемо виконувати 20 разів збільшення і далі в кожному четвертому. Ось я тут промалювала з цієї сторони, те ж саме можна зробити і з іншої сторони. А в кожному четвертому, відповідно, 8 разів, так, то кількість петель вже буде меншою. 9 петель буде менше з однієї сторони, 9 петель буде з іншої сторони, і для частинки конкретно, для спинки, для переду та для рукавів буде на 18 петель вже менше. Якщо треба ще менша кількість петель, то можна розпочинати ще нижче, тобто 10 разів кожному другому і далі вже певну кількість в кожному четвертому. Так? А скільки петель треба для основної частини, я думаю, тут зрозуміло. Якщо ви знаєте, яка вам потрібна бажана ширина вашого майбутнього виробу, так? А якщо ви знаєте свою щільність в'язання, тобто скільки петель в одному сантиметрі, то ось ту ширину чи повністю обхват множите на вашу щільність в'язання, ви будете знати, скільки вам петель ось сюди треба, так? Тобто на основну частинку. І тоді вже будете виходити і, відповідно, зі схеми, що вам треба зробити збільшення до тих пір, щоб у вас була певна кількість петель для спинки, для переда, щоб потім з'єднати. Враховуємо, звичайно ж, петельки на підріз, і вам має бути ось та достатня кількість петель, яка вам потрібна.
Все, я думаю, тут зрозуміло. Це якщо треба кількість петель відразу ж зменшити у процесі в'язання, тобто ми можемо вносити зміни під час збільшення петель на самій кокетці. Другий спосіб зменшення петель, і це той спосіб, який використала я в своїй роботі, це зменшення петель після сформованої кокетки перед формуванням основної частини. Але цей спосіб підійде лише у тих випадках, якщо вам треба загальну кількість основної частинки, так, виробу, треба зменшити приблизно на 20-30 петель, не більше. Якщо все ж таки у вас забагато кількості петель під час того, як ви сформували вже кокетку, так і ви бачите, що забагато, дуже забагато, більше ніж 30 петель, то все ж таки раджу перев'язати частину кокетки. Третю частину чи половину кокетки перев'язати і зменшити кількість збільшень петель ось тут біля лінії реглану. І ви тоді вийдете на необхідну вашу кількість петель для основної частинки. В моєму випадку, якщо вам підходить мій варіант, зараз вам покажу, що я зробила. Так, закінчується мій жакардовий візерунок ось таким зигзагом. І ось в цих точках, де закінчуються куточки моїх зигзагів, при в'язанні основним відтінком пряжі, так, тобто в мене морська хвиля, в наступних рядочках, ось цих, там, де я вже пров'язала без жакардового візерунку, я пров'язала у цих точках, на куточках жакарду, по дві разом лицьовою. І тим самим зменшувала кількість петель для переда та спинки. Для переду я зменшила 15 петель, для спинки я зменшила 14 петель, тобто в загальному я зменшила 29 петель. І частинка переду в мене вже становила відповідно 110 петель і частинка спинки 103 петлі. Ще може бути такий варіант. Як я вам казала, що жакард зазвичай стягує полотно, а лицьова гладь одним відтінком пряжі, відповідно, вона все одно розширяється. Як би я не старалася все ж таки дотримуватися однакового натягу ниточки, все одно мій жакардовий візеруночок полотно стягнув. І, в принципі, кокетка на мені гарно сидить, і я би не хотіла би її, щоб вона була вужчою. Але коли я почала все ж таки в'язати лицьову гладь основним відтінком, все одно в мене щільність змінилася, щільність полотна змінилася і моє полотно розширилося. То ще в моєму варіанті можна було би зробити так. Якщо я в'язала жакард спицями номер 4, то основне полотно я би могла би перейти на спиці, наприклад, 3,5, так, і відв'язувати його вже до необхідної довжини спицями меншого розміру. І, відповідно, це також дало б мені меншу ширину мого виробу. Але так як товщина моєї пряжі дозволяє в'язати спицями номер 4, а після прання полотно дає трішечки все ж таки усадку, так, полотно зменшиться і по ширині, І по щільності воно стане більш таким цупким, то я вирішила не переходити на спиці номер 4. Тому, дівчатка, хто буде тільки розпочинати в'язати такий светрик, то все-таки раджу переходити після комірця на спиці 4, пров'язати основний відтінок пряжі, так, декілька рядочків, там 4 рядочки. Далі на жакард взяти спиці на піврозміра більші і, відповідно, далі знову ж перейти на піврозміра на основне полотно, на в'язання основного полотна на піврозміра менші спиці. І ще, чому я зменшила, в принципі, ширину свого виробу. Взагалі, можна було б і лишити 62-64, це був би шикарний такий светрик оверсайз, зробити необхідної довжини і, в принципі, можна було продовжувати в'язати далі. Але в процесі в'язання светрика у мене з'явилась ідея, що в комплект до цього виробу я хочу зв'язати ще шапочку з жакардовим візерунком. Я думала, шапочку з відворотом все ж таки, і шкарпетки, подовжені шкарпетки типу гольфи. Було би, звичайно, класно, щоб це були навіть чулки, так, з використанням також жакардового візерунку. Але не знаю, чи вистачить в мене для цього пряжі. Зараз вам покажу, ось так виглядає. Я розпочала в'язати одну шкарпетку. П'яточку я вже сформувала, але, в принципі, її можна розпустити, так, і додати ще довжини для шкарпетки чи для необхідної довжини гольфиків. Це вже буде трішечки пізніше, коли я розберусь з светриком, буду бачити, які все-таки в мене витрати пряжі, і тоді перейду на в'язання шкарпеток, гольфів, а можливо навіть чулки будуть. Ну і, звичайно ж, хочеться ще шапочку. Але поки що мені треба розібратися з светриком, далі тоді вже буду вам розповідати, що в мене з того всього вийшло. Ось таке тестування в мене проходить. Але повертаємось до кокетки і розповім про формування далі ростка, підрізів і основної частини мого светрику. Зв'язавши кокетку та сформувавши жакардовий візерунок повністю згідно схеми, висота моєї кокетки, нагадаю, становила 19 см. Щодо витрат пряжі, на цьому етапі повністю уся відв'язана кокетка та сформований комірець, вага становила 100 грамів. Якщо конкретно по кожному виду пряжі, то основного відтінку колір морської хвилі витрати були 70 грамів. І ось цієї пряжі Symfonie Terra від KnitPro, так, ось ця пряжа секційного фарбування, були витрати лише 30 грамів. Так, 70 і 30. Тому в мене і з'явилась така ідея, що в комплект до светрика хочу зв'язати шапочку і або шкарпетки, або гольфи. Це вже буде видно по витратах основного відтінку. Отже, висота кокетки 19 см, і далі ми можемо переходити до формування азіатського ростка на петлях спинки.
Для того, щоб поглибити нашу горловинку переда по відношенню до частинки спинки. А що нам для цього потрібно зробити? Звичайно ж, наша кокетка в'язалася по колу, так, рядками по колу. Для того, щоб перейти до формування азіатського ростка, я знімаю петельки рукавів на додаткові канатики. Так, ось, бачите, у мене один рукавчик, ось відв'язана кокетка жакардовим візерунком. Далі у мене пров'язано два рядочка основним відтіночком і все. Кокетка готова, я знімаю на додаткові канатики петлі рукавів та петельки переда. Далі петлі лінії реглану усіх чотирьох я віддаю до основного полотна. Тобто біля спинки в мене йдуть дві лінії реглану, я відповідно їх віддаю в ширину спинки і для в'язання чи формування азіатського ростка. Ну і відповідно біля частинки переду теж дві лінії реглану теж будуть в мене йти в основне полотно. Так, про зменшення петель ще ми тут поки що не говорили. Як варіант я вам розповіла попереду, що можна так зробити, але де саме і коли саме це робити, зараз вам розповім. Отже, спинка після формування кокетки в мене становить 117 ще петель. Далі я додаю, відповідно, дві петлі лінії реглану з кожної сторони по одній, так, це буде 119 петель. І розпочинаю в'язати азіатський росток зворотніми рядками, тобто в лицьових рядочках лицьові петельки, розвертаємось в виворітних рядочках виворітні петельки. Це тільки петлі спинки. І в першому ж рядочку, в першому лицьовому рядочку, коли ми починаємо в'язати азіатський росток, я виконую ось це зменшення петель для основної частинки. На ось цих куточках зигзагу пров'язую по дві разом лицьовою. І тим самим зменшую кількість петель на 14. 119 мінус 114, відповідно 105 петель. Це ширина мого ростка. І у висоту я в'яжу 11 рядочків. Це десь близько 4,5 см. 5 немає, повних 5 см, десь 4,5 см. Все, сформувала азіатський росток. Далі, після того я маю приєднати петельки переда і сформувати підрізи. То, зв'язавши останній лицьовий рядочок азіатського ростка, я набираю 8 додаткових петель для одного підрізу. Далі переходжу на в'язання петель переда. І в цьому ж першому рядочку, коли я приєдную до петель спинки петлі переда, теж виконую ось тут зменшення петель в рапортах наших зигзагів, про які розповідала я раніше. І зі 125 петель переда мінус 15 ті, що я зменшила, і плюс 2 петельки лінії реглану. Так, з кожної сторони по одній. Додала до петель спинки, до першого підрізу, додала петлі переду. І далі сформувала 8 петель другого підрізу. Все. І далі розпочала в'язати основну частинку по колу, звичайна лицьова гладь до необхідної довжини. Все, з основною частинкою ми розібрались. Ось таким чином я продовжила в'язання та тестування своєї кокетки. Сподіваюсь, що на цьому етапі все зрозуміло і ніяких питань у вас не виникне. Додатково нагадаю, що детальний опис вас чекає на моєму в'язальному сайті Knithub. І щодо витрат пряжі на цьому етапі в процесі в'язання мого светрика. Основна частина зараз у мене 63 см. Це від верхньої точки плеча і до нижнього краю, що в мене зараз сформований. Довжина виробу 63 см. Витрати пряжі на основну частинку на цьому етапі 270 грамів. Пам'ятаємо, що жакардовий візерунок пряжа секційного фарбування Symfonie Terra 30 грамів, тому 270 віднімаємо 30 грамів, 240 грамів основного відтінку пряжі в мене пішло лише на основну частинку. І далі переходжу на формування рукавів. Хочу відв'язати рукава і щоб бачити, які витрати пряжі все ж таки будуть в мене в загальному на мій светрик, щоб потім переходити на в'язання все-таки шапочки та шкарпеточок, або, можливо, чогось одного. Можливо, тільки шкарпеточки будуть, а можливо, тільки шапочка. Побачимо. Після формування кокетки в мене для кожного рукава вже є по 77 петель. Далі, по краю ростка, підрізу, як завжди, ми набираємо необхідну кількість петель і починаємо в'язати рукав до необхідної нам довжини. Так, по колу, звичайна лицьова гладь в мене далі буде, і в'яжемо рукав до необхідної довжини. Але в перших рядочках, якщо в нас петель забагато, так як в моєму випадку їх теж забагато, я виконую зменшення петель для рукава. Ось тут перші зменшення в мене проходять в першому ж рядочку в самому візерунку, тобто, знову ж, на куточках зигзагу я виконую зменшення точнісінько такі самі, як і для переда, і для спинки. Так, ось тут пров'язую по дві разом лицьовою. І далі ось тут в районі підрізу, так, коли я набрала петлі, то ось тут на куточку, де в мене йде куточок з'єднання переда та рукава, там де лінія реглану, ось тут роблю зменшення, пров'язуючи дві разом лицьовою дві петлі. І ось тут, де в мене є куточок, підріз і росток. Теж ось тут декілька рядочків підряд я виконую зменшення петель. І, відповідно, на підрізі можна також додатково ще зменшити петельки через 2, через 3 петельки на самому підрізі, якщо петель у вас забагато. І далі, вже вийшовши на необхідну кількість петель, я починаю в'язати, чи продовжую в'язати на необхідній кількості петель довжину самого рукава. Ось такий процес у мене й досі на спицях. Я продовжую в'язати свій чудовий светрик з жакардовим візерунком на кокеті і сподіваюся, що незабаром вам покажу вже готовий виріб. Кокетка пройшла тестування. Про усі важливі моменти та нюанси я вам сьогодні розповіла, а саме про формування кокетки, про зменшення кількості петель в процесі в'язання кокетки, щоб можна було зв'язати ось такий светрик не лише на більший розмір, а, звичайно ж, і на менший розмір. Тому сміливо приєднуйтесь до мене і в'яжіть разом зі мною. І не забувайте присилати мені фотографії процесів ваших в'язання до мене у Дірект, на мою сторіночку в Інстаграм. Чекаю із задоволенням. Також ще один важливий момент. Перед початком в'язання ось такого светрику та й взагалі будь-якого виробу, особливо з жакардовими візерунками, від мене щира рекомендація чи порада, що перед тим, як ми розпочинаємо в'язати основний виріб, перед тим, як ми розпочинаємо в'язати, робити наші розрахунки для нашого майбутнього виробу, відв'яжіть, не полінуйтеся, відв'яжіть два зразочка. Один зразочок – це жакардовий візерунок спицями більшого розміру, хоча б на піврозміра, так, і лицьова гладь спицями, відповідно, меншого розміру. І тільки після того, зробивши вірні розрахунки, взявши чи підібравши правильний розмір спиць під вашу пряжу, тільки після того робіть розрахунки і розпочинайте в'язати свій светрик. Тоді у вас не буде ніяких незрозумілих нюансів і не буде лишніх перев'язів. Хоча